Запланований ланцюг єднання, приурочений Дню Соборності України, переформатували громадські активісти. Напередодні у соцмережах домовилися узятися за руки на Соборній площі Черкас, що символізувало б єдність і силу української держави. Натомість вирішили вшанувати пам'ять загиблого кіборга Олексія Панченка. Разом із курсантами Інституту пожежної безпеки утворили коридор, взялися за руки і опустили голови, коли повз них пронесли труну із тілом героя.
Такі трагічні дні для Черкас, для України немає місця для урочистих заходів, але все одно ми маємо показати ворогу, що ми єдині, що нас не зламати і що навіть незважаючи на такі от утрати, ми будемо продовжувати боротися за нашу єдину соборну Україну.
Сьогодні Україна в 16 відзначає День Соборності. 22 січня 1919 року проголошено акт злуки Української і Західноукраїнської народних республік. Відзначають цей день з 1999 року. Разом з усією Україною згадали річницю й у Черкасах. Проте сьогодні заходи були менш масштабними. Через похорон загиблого черкащанина влада відмовилась від концерту, обмежившись тільки урочистостями. Так керівництво області привітало містян та нагородило орденами, медалями і подяками жителів Черкащини за їхні досягнення минулого року.
І так кожного дня, що ми зробили для України, що ми зробили для розвитку нашої Черкащини. І кожен на своєму місці повинен робити свою справу гідно, так як вимагали і боролися на Майдані Революції Гідності.
Ми українці, і ми на своїй землі. І оця соборність, омита кров'ю, оце якраз зараз приклад того, що не умремо ми ніколи і вистоїмо, і за нами буде перемога.
22 січня 2014 рік, 63-й день Революції Гідності. Саме на річницю Соборності України з'явились перші жертви Євромайдану. Український вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський та львів'янин Юрій Вербицький стали першими героями Небесної Сотні. Більше про той день у рубриці «Хроніку Євромайдану».
Рік тому, 22 січня, близько 8 ранку, «Беркут» пішов в атаку на вулиці Грушевського, почав розбирати барикади та затримувати людей. Майже 200 протестувальників поранено. Упродовж дня спецпідрозділи ще не раз атакували майданівців, та ті відбивали напад. Надвечір на Грушевського перебувало до 100 тисяч чоловік. Вони споруджували барикади, палили автомобільні шини, всі в очікуванні нових атак силовиків.
Один з керівників медичної служби Євромайдану підтвердив загибель учасника сутичок на вулиці Грушевського. Молодий хлопець отримав 4 вогнепальних поранення в шию та голову. Ім'я цієї людини – Сергій Нігоян, один з охоронців Євромайдану, 20-річний вірменин з Дніпропетровської області.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Стало відомо, що застрелено ще одну людину – Михайла Жизневського. Пізніше лікарі, що працюють на вулиці Грушевського, повідомили, що загинуло 5 людей, у 4 поранення від вогнепальної зброї. Співчуття сім'ям загиблих цього дня виказав в тому числі і президент Віктор Янукович. Знайдено тіло активіста євромайданівця Юрія Вербицького, який пропав одночасно з Ігорем Луценком. Останнього з вибитими зубами та зі струсом мозку доставили у столичну клініку. Він розповів, як його та другого активіста викрали, вивезли у ліс, допитували та били.
Зайшло 10 дужих хлопців, і мене зразу так скрутили, побили, і його витягнули, погрузили в такий чорний мікроавтобус, на великій швидкості рушили в бік лісу.
Цього ж дня близько 14 години розпочалася зустріч президента Віктора Януковича з очільниками опозиції. А голова Української православної церкви Київського патріархату Філарет відмовився від ордена, котрим його нагородив Віктор Янукович. Він повідомив, в умовах, які склалися в країні, коли гинуть люди, він просить не вручати йому ніяких нагород.
Пам'ять свого випускника Максима Солонара, який 3 місяці тому загинув на Донбасі, увічнили у Черкаському політехнічному технікумі. Тут юнак навчався на відділенні транспортних засобів, проте завжди мріяв стати військовим розвідником. На фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
На його честь звучить щемлива поезія, лунають душевні пісні. Сьогодні Максима Солонара в Черкаському політехнічному технікумі називають не інакше як героєм. Улітку 2013-го він стояв на святковій лінійці як випускник навчального закладу, а тепер його світлина на меморіальній дошці. Вшанувати пам'ять Максима Солонара зібрався весь навчальний заклад. Старшокурсники не приховували смутку, бо ще пам'ятають його посмішку, а одногрупники вирішили увічнити її в камені, щоб і в майбутнє покоління студентів пам'ятали Максима.
Він дуже добра була, порядна людина, завжди допомагав, виручав в усіх ситуаціях, які складалися по навчанню. Був мужній, сильний, тобто спортивний.
Навчаючись на автомеханіка, Максим Солонар проявив себе відповідальним та цілеспрямованим студентом, розповів директор технікуму. Але юнак завжди мріяв про іншу кар'єру – спецназівця, зазначив він.
Після закінчення технікуму мріяв зв'язати свою долю із справжньою чоловічою роботою, військовою професією, а також, отримавши диплом молодшого спеціаліста, проходив строкову службу в 17-й танковій бригаді в місті Кривому Розі. А потім служив за контрактом снайпером розвідувальної роти.
За тиждень юнаку мало б виповнитися 21, та не судилося. У жовтні 2014-го у боях під містом Артемівськ він загинув. Батьки вдячні, що в Альма-Матер не забули про подвиг їхнього сина.
Втрата сина – це страшне, непоправне, невимовне горе. Але втіха нам те, що наш син загинув як справжній чоловік, як справжній громадянин, як справжній герой-солдат, який загинув за свою батьківщину.
Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Негайно надати учасникам АТО землю. З такою вимогою сьогодні під стінами управління Держземагентства зібралося майже 200 жителів переважно Жашківщини. Установу вони взяли в облогу, чим фактично зупинили її роботу. Стверджують, Держземагентство – глибоко корумпована структура.
Ми приїхали, щоб показати цю грязь, нечисть, яка ще збереглася від тих времен.
Олександр Сторожук, директор фермерського господарства, розповідає, разом зі спілкою афганців опікується однією з військових частин. На прохання її командира для атовців виділив землю, але ті її так і не отримали.
Було виділено по 2 гектари землі атовцям. І були здані документи у Черкаську земвідділ. Вони обманним путем, обманним шляхом під ці документи підтасували зовсім других людей, не учасників АТО.
І це не єдиний приклад корумпованої діяльності головного управління Держземагентства Черкащини, кажуть учасники мітингу. Вони приїхали поговорити з його очільником, втім Дмитра Мироненка на місці не виявилося. Обурені люди взяли в облогу приймальню та заповнили коридори.
Там настояща війна. Що там настояща війна? Ти розумієш чи ні?
Я не розумію, а навіщо ви це робите?
Ти сьогодні підтримуєш Путіна.
А навіщо ви це робите?
Ти сьогодні підтримуєш Путіна. Ти сьогодні робиш зло.
Нагло послали його взяти доручення з тих членів АТО, яким виділена земля. Він поїхав, узяв, приїхав на другий день, ви йому зробили відмову. І хто ви після цього?
Пліч-опліч з громадою мітингували афганці, свободівці та представники самооборони. Вже невдовзі до них приїхав екс-голова обласного держземагентства та радник голови Черкаської облдержадміністрації Володимир Білик. Поспілкувався з активістами та підсумував: на усі запитання громади може відповісти лише керівник.
Якщо він відмовляється і поїхав писати заяву в Київ,
Ми його знайдемо сьогодні. Ви просто погано орієнтуєте.
то нехай їде. Но він з людьми повинен зустрічатися.
Також повідомив про прийняте в облдержадміністрації рішення розглянути питання про звільнення виконуючого обов'язки начальника управління земельних ресурсів Черкаської області Дмитра Мироненка з посади. Потому ініціативна група рушила до Черкаської облдержадміністрації. Ірина Гелюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Земельні питання основні в порядку денному сьогоднішньої сесії Черкаської міськради. Обранці жваво дискутували і ухвалювали рішення впродовж дня під пильним наглядом громадськості. Чи була плідною їх робота, знають наші кореспонденти.
З самого ранку під стінами Придніпровського райвиконкому в Черкасах людно. Тут має відбутись чергова сесія міської ради. Сотні підприємців прийшли вимагати від депутатів не збільшувати податок на землю. Ігор Майсусенко, заступник голови профспілки «Солідарність», наголошує, збільшення податку на землю призведе до підвищення орендної плати підприємцям.
Предприниматели просто не смогут выдержать этой ноши и будут оставлять свои места. Или многие будут уходить в тень. Экономика города от этого только пострадает.
Ажіотаж довкола земельного питання продовжився в сесійній залі. Депутат Черкаської міської ради Ярослав Нищик запропонував залишити земельні податки на рівні 2014 року.
Звичайно, хотілося б всіх урівнювати, хотілося б збільшувати надходження до місцевого бюджету, але, на мою думку і думку нашої фракції, ми маємо відштовхуватися ще й від раціональної сторони. Чи стоїть у нас завдання вигнати підприємців на вулицю і залишити міський бюджет без надходжень? Я думаю, не стоїть.
Натомість депутат Араїк Мкртчян закликав підприємців відстоювати свої інтереси, а не власників ринків.
Товарищи, скажите, пожалуйста, чем мы дураки, если хотим вашего руководства чуть больше денег взять, что отдать, возьмем медикам, учителям и всем остальным. Разница, вы слушайте, вы же не мне даете. Вы смотрите, да я сейчас выйду, только тебя же дурит. 200 гривен вы за квадратный метр платите.
И вы пришли кого защищать? Себе? То вот так идите до них, они платят, а вас дурака не делают.
Як повідомили підприємці під час засідання, вартість оренди торгового місця на Кривалівському ринку – 56 гривень за квадратний метр на місяць. Тоді як власник ринку до міського бюджету платить щомісяця лише 3 гривні за квадратний метр. Тож, перш ніж прийняти рішення про зміну орендної ставки, депутати наступного тижня зустрінуться із власниками ринків.
Я вважаю, що ці кошти, які впродовж останніх 15 років не доплачують власники ринків порівняно з іншими конкурентами, це ті гроші, які вони отримують як надприбутки. І ніяких підстав сьогодні підвищувати орендну плату для підприємців немає.
Крім цього, депутати у 5 разів збільшили земельний податок для приватного сектору та проголосували за передачу у власність територіальної громади Черкас двох будинків – гуртожитку по вулиці Хоменка, 5 та житлового будинку для сімей з дітьми-інвалідами по Конева, 15/1. Ніна Волощук, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
У Черкасах горів гараж. По вулиці Пацаєва, 53 зайнявся один з гаражів кооперативу. Його власник під час виконання зварювальних робіт порушив правила пожежної безпеки. Ще до приїзду рятувальників вогонь пошкодив автомобіль ВАЗ та облаштування гаражу. За інформацією співробітників Держслужби з надзвичайних ситуацій, вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Черкаських правоохоронців, які повернулися з неспокійного сходу, нагородили за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, активну участь у протидії сепаратистам. Співробітникам зведеного загону вручили почесні грамоти, чергові спеціальні звання молодшого начальницького складу та цінні подарунки. За час АТО на сході України вже побувало понад 500 черкаських правоохоронців.
Всі ці 500 чоловік, вони всі добровольці. Тому я ще раз скажу вам дякую. І наша міліція, міліція Черкащини, вона ще раз довела, що вона дійсно є народною міліцією. І вона дійсно складається із нащадків славетних козаків.
На Черкащині бракує дільничних та інспекторів патрульної служби. Відтак правоохоронці запрошують до своїх лав черкащан, які бажають служити народові України. Втім, попереджають, кандидати проходитимуть спеціальний відбір. Придатність до служби визначить військово-лікарська комісія. Потім необхідно буде пройти навчання в училищі першопочаткової підготовки, де майбутні правоохоронці опановуватимуть необхідні для подальшої роботи дисципліни. У вимогах до кандидатів немає нічого особливого, переконують міліціонери.
Громадянини України, які досягли 18-річного віку, які служили в армії, які за своїм фізичним, психологічним станом можуть нести і службу в органах внутрішніх справ, виконувати саме функції міліціонера. Під час прийняття на службу встановлюється іспитовий термін, це один рік. На один рік це іспитовий термін для любого працівника міліції.
Ось такі справи. Час минає. Його прикмети у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на 10 вечора. Упродовж випуску про спорт і погоду. Миру і злагоди у вашій оселі.
Мої вітання. Новини спорту в ефірі телеканалу «Рось». Наші журналісти підготували підбірку цікавої спортивної інформації. Отож, черкащанин Олег Пруткий завтра розпочне сезон у професійній серії боксу. Учасники другого кола змагань WSB, українські отамани та британські левові серця оголосили склади команд на матчеві зустрічі. Відтак позмагаються українські отамани та британські левові серця 23 січня у Києві. У першому ж колі турніру українці здолали мексиканських воїнів.
Першим номером української збірної у ваговій категорії 60 кг є черкащан Олег Пруткий. Завтра на ринг наш боксер вийде другим. Його суперником буде британець Джозеф Кордіна. За словами особистого тренера Олега Андрія Мальованого, наш боксер повністю готовий до бою і вже встиг ознайомитися з суперником. Нагадаємо, що в минулому сезоні Пруткий виграв два свої бої за отамани. У першому колі змагань проти мексиканців Олег участі не брав, адже його вага у змаганнях стартує лише з другого кола.
Ми з Олегом плануємо, ми дуже великий шлях пройшли, 10 років тренувань. І ми плануємо, що в цьому році Олег всі бої свої виграє і получить ліцензію на Олімпійські ігри. А ми, в свою чергу, зробимо все, що я як тренер, ми з президентом Федерації боксу Черкаської області організовуємо команду підтримки, яка буде їхати 40 чоловік. І я думаю, що ми повинні виграти цей бій і взяти ліцензію на Олімпійські ігри.
Загалом головною метою нашого боксера є допомогти українській збірній та прокласти собі шлях через професійну серію боксу до Олімпійських ігор 2016 року. Наразі це цілком реально. Для цього українським отаманам потрібно дійти до фіналу турніру. Таким шляхом свого часу пішов зірковий склад українських отаманів на чолі з Ломаченком та Усіком напередодні Олімпіади у Лондоні. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозя, ЧСН Спорт.
У Смілі пройшли змагання з футзалу. Традиційний турнір «Різдвяні зустрічі» зібрав у місті 12 команд. Причому цього разу за звання кращого змагалися колективи не лише з області, а й дві команди із Северодонецька. Протягом 3 днів проходили матчі у двох вікових групах. Серед 10-річних футболістів тріумфувала «Фортуна» з Христинівки. У категорії юніорів 8-9 років чемпіоном став місцевий «Олімп».
Футбол у телефонному режимі. Колишній гравець Білозірської «Зорі» втрапив у курйозну ситуацію. Під час матчу меморіалу Макарова між «Енергією» та «Олімпіком» сталася безпрецедентна ситуація. Гравець «Енергії» під час гри розмовляв по мобільному телефону. Пізніше з'ясували, що цим гравцем виявився Володимир Козленко. 35-річний футболіст раніше грав за запорізький «Металург», «Кремінь», «Оболонь», Олександрію, «Ниву». Окрім цих команд, у його послужному списку значиться й Білозірська «Зоря» та «Явір» зі Сміли. Цікаво, що під час матчу гравці «Олімпіка» помітили телефон у суперника й апелювали до арбітра. Своє рішення по цьому питанню прийняла Київська федерація футболу. Відомство відмовилося від послуг арбітра Олексія Драчова та відсторонило асистента арбітра та делегата цього матчу. Самого ж телефонного футболіста дискваліфікували із меморіалу Макарова. Поки це все. Дякуємо, що були з нами. Хай щастить. Побачимось.